У Кіровоградському обласному онкологічному центрі створили дві команди лікарів-експертів. Кожна щодня 2 години приділяє на розгляд справ про інвалідність, розповідає лікар-онколог Андрій Гардашніков. Крім того, що бере участь у засіданнях команд, він працює у хіміотерапевтичному відділенні.
Після того, як ліквідували МСЕК, то обов'язки виконувати ті функції, які МСЕК виконували з певними корективами, їх поклали на лікарів лікувальних підприємств і закладів. У нас по 3 лікарі в кожній комісії. Обов'язкова присутність онколога, тобто є моя комісія, де я онколог, і є комісія, де мій колега бере участь. Лікар, який направляє на оцінку, він не може бути в складі комісії.
Каже, його пацієнти скаржилися на роботу медико-експертних соціальних комісій, які ліквідували з 1 січня.
Коли були вимоги робити біопсії з кісток при метастазу в кістки, наприклад, ну вже підтверджений діагноз у пацієнта, людина, яка не має онкологічного фаху зазвичай, ставить вимогу, що обов'язково треба зробити таку біопсію. Я вже мовчу про те, що це, скоріше за все, достатньо болісна процедура.
Тетяна Сапожнікова з Пантаївки Олександрійського району. Каже, при оформленні інвалідності зможе поставити протез. Її справу до колишнього МСЕКу передали у жовтні 24-го року.
Проходила мастектомію правої молочної залози по поводу онкології. Тепер у мене є проблеми, протез потрібний, безплатний.
Онкологічна медико-соціальна комісія не працювала майже рік, каже медичний директор онкологічного центру Ігор Макарук.
На жаль, так склалося, що в нашій області саме онкологічна МСЕК не працювала майже цілий рік. І на кінець року накопичилось багато нерозглянутих справ. Ну, їх було 316. Справи передали за півтора тижні до кінця року. Весь колектив у нас працював в цьому напрямку. Серед 300 закладів України, де були створені експертні команди, ми війшли в десятку перших по кількості внесених справ.
Каже, навантаження на лікарів зросло, бо мають 16 тисяч пацієнтів на рік. За 2 тижні цього року розглянули 36 справ.
У нас всього 43 лікарі в стаціонарі, а треба комусь робити операції, треба проводити променеву терапію, треба проводити хіміотерапію. Пацієнтів дуже багато, навантаження за час війни в 2 рази більше. Реформа – це завжди добре. Так, реформа – це добре, ми тільки за те, щоб краще було і пацієнтам отримати послугу. Бажаючих добровільно піти працювати в експертизу не було. Ну, чому? Тому що я вже пояснив, тому що є своя основна робота.
З 1 січня сформували 50 експертних команд у 10 лікарнях Кропивницького, Олександрії, Новоукраїнки та Голованівська. По 90 тисяч гривень на місяць кожну команду фінансує Нацслужба здоров'я. З колишніх МСЕК передали до лікарень 1500 справ, сказав директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Пацієнти, які передали свої справи, зареєстрували свої справи в грудні і призначені розгляд на січень, вже переадресовані на інші комісії і спокійно пройдуть ці огляди протягом січня, лютого. Особливістю нової системи є, що розгляди відбуваються виключно в електронному вигляді. Єдина відмінність для пацієнта в тому, що тепер він не відвідує лікарсько-консультативну комісію.
Каже, торік в області не працювали три МСЕК, серед них онкологічна.
В різний час припинили своє існування в зв'язку з фізичним звільненням працівників. І не було команд достатніх експертних, щоб створити комісію. Фактично, десь з березня минулого року повністю звільнився склад лікарської комісії онкологічної, і їх справи за можливості розглядали інші комісії по старим правилам. Така сама доля була в Олександрійській МСЕК, але з середини року.
Зі слів Олега Рибальченка, дані про кількість працевлаштованих з 80 працівників колишніх МСЕК будуть відомі за місяць. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.